Мгм.
Е, Але ж, ну, якщо прийшли податківці, так, і ви тільки зараз будете казати, так от у нас вчора пропали документи, і сьогодні будете подавати повідомлення про те, що вони у вас зникли, ну, розумієте, тут хто повірить, хто не повірить і так далі.
Мгм.
Так, за законом нібито все вірно, але тут, як хто казав, не вірю, так,
Мгм.
акторів. Тому, ну, тут такий момент. Але є ще одна процедура, пункт шістдесят дев'ять точка двадцять вісім Податкового кодексу. Якщо ваша діяльність здійснюється на території зі списку бойових, скажімо так, тобто або окупована, або активних бойових дій, і документи пошкоджені, зниклі в результаті цих воєнних дій, то в даному випадку можете повідомити податковий орган, і в такому випадку є процедура, що ви навіть і поновлювати їх в деяких випадках можете не поновлювати.
Мгм.
І питань до вас не повинно бути. Але, ну, це так, за законом. Як воно на практиці, ми ж всі розуміємо, як...
Мгм.
Але такими інструментами варто користуватися, якщо, як ви запитали, у вас втрачені документи. Тобто розглядайте процедуру призму цих.
Мгм. Мгм.